Ісус попереджає своїх учнів, майбутніх лідерів своєї церкви, остерігатися закваски фарисеїв та Ірода. Це пастки, які можуть заразити церкву з обох боків. Перше. Закваскою фарисеїв вважається лицемірство і самовдоволення. Зокрема, релігійний дух, який знецінює Божі заповіді, щоб підтримати традиції людей. Це створює релігійні традиції замість істинної праведності і пошуку ради у Бога. Ми бачимо фарисейську закваску в церковних структурах, які більше заклопотані дотриманням програм, ритуалів і розкладу, ніж пошуком присутності і сили Божої. Це форма релігії, в якій пріоритет віддається підтримці церковної структури, а не формуванню і посвяченню учнів Ісуса. Друге. Закваска Ірода. Це мирське життя. Він вів безнравний спосіб життя і жадав влади та впливу. Серед усього були марнославство, розпуста, вбивство, перелюбства і сексуальні збочення. Ми бачимо іродову закваску в церковних системах, які зосереджені на створенні платформ впливу, а не чистоти. Ці місця стали скоріше місцями розваг, ніж домами поклоніння і молитви. В результаті покаяння і святість не стають пріоритетом. Обидва типи закваски є егоїстичними, не святими для Бога і можуть заразити паству. Навряд чи ви відчуєте присутність і силу Святого Духа, що діє в такому середовищі. Одна сторона – це результат контролю, а інша – результат морської суєти. Господь хоче, щоб обидва види закваски були видалені від його нареченої. Марія Девіс Адкінс.